Слухаймо Святого Євангелія, миру всім. Від Луки Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу якийсь законовчитель приступив до Ісуса і, щоб його випробувати, каже йому: Учителю, що маю робити, щоб осягнути життя вічне? Ісус мовив до нього: в законі як написано, як читаєш? Озвався той і каже: люби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю, всією силою твоєю, всією думкою твоєю, а ближнього свого твого, як себе самого. Сказав йому: ти добре відповів, роби це і будеш жити. Той же, бажаючи себе виправдати, каже до Ісуса: а хто є мій ближній? Ісус мовив, кажучи: один чоловік ішов з Єрусалиму до Єрихону і попав розбійникам в руки, що обдерли його, побили тяжко і пішли геть, зоставивши напівмертвого. Випадково йшов якийсь священник тією дорогою, побачив він його, минув і пішов далі. Так само і левит прийшов на це місце, глянув на нього і пройшов мимо. Один же самарянин, що був у цій дорозі, надійшов і, побачивши його, змилосердився над ним. Приступив він до нього, перев'язав йому рани, полив їх оливою і вином. Потім посадив на свою скотину і привіз до заїзду, і доглянув його. А на другий день він вийняв два динарії, дав їх господареві і мовив: доглядай його, і те, що витратиш на нього більше, я заплачу тобі, коли вернуся.
Хто з цих трьох, на твою думку, був ближній тому, що попався розбійникам? Він же відповів: той, хто вчинив над ним милосердя. Тоді Ісус сказав до нього: іди, і ти так само роби.